Світлини із фотоплівки, які чверть століття залишались ненадрукованими, побачили світ дванадцятого лютого на фотовиставці у Львівському будинку офіцерів. Фотографії народилися тоді, коли їхній автор, військовий інженер, полковник запасу Ігор Бондаренко, ще будучи старшим лейтенантом, супроводжував автоколони з будівельними матеріалами для підтримки життєдіяльності застав, опорних пунктів та військових гарнізонів сорокової армії.
Я цю пленку просто проявив в цьому році тільки. Це остання пленка, яку я знімав перед від'їздом з Афганістану, коли ми їхали, ну, майже, ну, скільки там, два-три дня, може тиждень, як я мав вилетіти з Афганістану. Тоді произошов, відбувся, верніше, взрив на артскладів на Пулі-Хумрі, і мене туди поставили в колону разом з командуючим сорокової армії Громовим. Оця світлина, вона якраз і є. На першому БТРі там їхав командуючий Громов. Ну, сюжети дуже прості, бо я водив колону від Хайратона до Кабула е, і просто возив з собою фотоапарат і фотографував те, що було по дорозі.
Світлини показують важку та небезпечну роботу військовослужбовців на дорогах в Афганістані. Відповідно, і виставка отримала назву «Афганські дороги офіцера». Відкриття виставки зібрало більше сотні глядачів, не тільки воїнів-афганців, але й представників влади та громадських організацій, студентів, журналістів, військовослужбовців з частин гарнізону. Усі відвідувачі, незважаючи на різницю у віці та досвіді, погоджувались в тому, що уроки цієї трагічної сторінки історії забувати не можна.
Ми прийшли з офіцерами на цю виставку по своєму бажанню, щоб побачити, як воно було ці десять років в житті країни, правда, якої не існули, не існує. Але ці події зробили для нас дуже багато цінного. Це досвід, це люди, які поруч з нами, з якими ми живемо, працюємо. Вони можуть розказати як нам, так і нашим нащадкам про це, про те, що таке війна.
Фотограф Ігор Бондаренко, да, він показав не, не війну, яка на екранах блокбастерів, де всі остаються живі, всім весело. Він показав війну така, як вона є. А війна чорно-біла, вона кольорів не має. В неї тільки два кольори – чорний чи білий. Ти за тих чи ти за тих. І все.
Когда смотришь на эти фотографии, невольно вспоминаешь о тех прожитых трудных днях и неделях вдали от Родины. Поэтому я благодарен Игорю Бондаренко за эту выставку, за то, что лишний раз надо чаще показывать и надо чаще говорить и напоминать людям о войне.
Всього за час своєї служби Ігор Бондаренко відзняв близько двадцяти фотоплівок. В майбутньому їх автор планує оцифрувати усі фотографії та розмістити їх в інтернеті. І, можливо, в цих світлинах хтось із воїнів-афганців зможе впізнати і себе.